Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику 6 класу. Третій урок – рівняння, основні властивості рівнянь. Швиденько повторюємо теорію і працюємо над завданнями. Рівнянням називається рівність, що містить невідоме, значення якого треба знайти. Вивчили? Це значення невідомого, яке треба знайти, називається коренем рівняння. Воно перетворює рівність на правильну. Розв'язати рівняння означає знайти всі його корені або встановити, що їх немає. Ми маємо право переносити доданки справа наліво, зліва направо, змінюючи знаки при цьому на протилежні. Маємо право додавати або віднімати однакове число до обох частин рівняння, і корені при цьому не змінюються. І маємо право множити або ділити обидві частини рівняння на одне й те саме ненульове число, і таким чином корені теж не зміняться. Які ще правила нам сьогодні знадобляться? Подивіться. Розкриття дужок. Да? Треба розкрити дужки. Як розкрити дужки? Перед дужками стоїть множник, а значить, розкриваючи дужки, ми маємо цей множник помножити на кожен доданок в дужках. Так? Нагадала? Ну, а тепер запрошую, поставте відео на паузу і попрацюйте. Звіримося. 5 помножити на х і 5 помножити на мінус 4. Все інше переписали. 3х перенесли вліво з мінусом, мінус 20 вправо з плюсом. Так? 5 мінус 3 – 2х, мінус 10 плюс 20 – 10. Ну і поділили на 2 обидві частини. Х дорівнює 5. Знову ж таки, розкриваємо дужки. Да? Множимо 3 на 10 і на мінус y. Ліва частина без змін, а справа буде 30 мінус 3y. Мінус 3y іде з плюсом вліво, 2 з мінусом вправо. 7y дорівнює 28. Поділили на 7, y дорівнює 4. Все сходиться? Прекрасно. Множимо 7 на х і 7 на мінус 4. Справа 5 на х і 5 на 4. 7х мінус 28 дорівнює 5х плюс 20. Переносимо 5х з мінусом вліво, мінус 28 вправо з плюсом. 7 мінус 5 – 2х, а справа 48. Ділимо обидві частини на 2, виходить х дорівнює 24. Наступне. 3y плюс 3, да? А справа 6 мінус 6y плюс 6. Мінус 6y іде наліво з плюсом, 3 зліва направо з мінусом.
3 плюс 6 – 9y. І тут 9. 6 плюс 6 – 12, мінус 3. Ділимо на 9 обидві частини. Y дорівнює 1. Подивіться, подумайте, поміркуйте. Сподіваюся, що було легко. Маю таку надію. Ще 4 рівняння. Тут уже трошки більше доданків і ще замішані трошечки десяткові дроби. Безумовно, що закликаю вас самих працювати, а як ви інакше напрацюєте власні навички? Зупиняйте відео. Перевіримо. 2х, 2 на х і 2 на 3. 3 мінус 3 на 4. Отут увага, дивіться, мінус 3 помножити на 4. Мінус 3 помножити на мінус х. 2х мінус 6. Тут мінус 12, а тут мінус на мінус плюс. Тут можна зробити помилку, будьте уважні. Тепер 2х плюс 3х – 5х, а оці числа йдуть направо з плюсом. Плюс 6 і плюс 12. Додали 5х дорівнює 23. І поділимо обидві частини на 5. Це вже легко. Перевіряйте. Шосте. 7 додати 4 на 3 – 12, 4 на мінус y – мінус 4y дорівнює 5 на y і плюс 5 на 2. 7 і 12 піде з мінусом вправо, а 5y вліво з мінусом. Да? Мінус 4 мінус 5 – то мінус 9. Справа 10 мінус 7 – 3. І мінус 12 – мінус 9. Мінус 9y дорівнює мінус 9. Поділили обидві частини на мінус 9. Вийшло, що y дорівнює 1. Сьоме. 12 мінус 5 помножити. Ага, мінус 5 помножити. Значить, увага, тут кожен знак зміниться. Да? Буде мінус 5х і мінус 5. Да? Справа 3х мінус 2х – це буде 1х. Виконали. Справа х піде з мінусом наліво, 12 з мінусом направо, 5 з плюсом направо.
5х мінус х, а тут 7 мінус 12 і плюс 5. 7 додати 5 – 12, 12 мінус 12 – 0. Мінус 6х дорівнює 0. Значить, х дорівнює 0. І останнє восьме, теж тут треба бути уважними. Мінус 0,2 помножити на 3, то буде мінус 0,6, мінус на мінус плюс, 0,2y, це переписали. Справа те ж саме, мінус 0,2y, мінус на мінус плюс і одиничка на 0,2. Y в одну сторону, зліва буде 0,2y плюс 0,2y, а справа 0,2, з мінусом прийшла 1,2 і з плюсом 0,6. Так, додали 2 десятих, 2 десятих, 4 десятих, 2 десятих, 6 десятих, 8 десятих з плюсом і мінус 1,2, тобто мінус і 1,2 мінус 0,8, 0,4. Поділили на 0,4, y дорівнює мінус 1. Будемо наполегливі, тренуємося, напрацьовуємо навички власні і досягаємо своїх вершин. Я вам цього щиро бажаю. До зустрічі!